Ну да. У нас якраз така дорога, що можна провіряти. Так що з мостом уже, дякуючи підказкам вашим, трошки рішили. Все, глушимо. Коротше, в ангарі не спів познімати, поки там він, то все. Поки все назад позапихали, нічого вам і не познімав. Банда, всім привіт! Сьогодні в селі вже нарешті. І з'явилась можливість проскочити в ангар, попрацювати трошки з зерничком. Потім у планах поїхати ще до знайомих, прибрати залишки від горіха залишилися від того, що звалило через негоду. І може навіть ще щось з вами покатаюся по селу. Дорога в нас, як бачите, сплошний лід, так само як кому цікаво, або хто вже в інтернеті бачив, там Шилівка в нас з Опішні до Зінькова, теж дорога повністю повноцінний каток, так як і в селі, хоч чиститься, но чиститься вона тут чиститься регулярно, але як тоді ото пройшли дощі замерзло, то вже ж йому нічого не зробиш. І тато мотається, чистить його, і ще я знаю, фермери там по селу їздять, чистять, і проїхать проїзні, але проблеми з льодом залишаються. Тому що поїдемо в ангарі, бо там трактор буде потрібний, трошки потягати желізяче. Бо татів трактор стоїть вдома частково розібраний, ЮМАЗ під снігом, а 80-ка на спорті вона із відвалом, і ззаді ще й причеплений до неї ківш для противаги. Тому сьогодні на 892-му поїдемо по мосту, так ми до нього ще й не підступали. Якраз тільки вчора приїхав на село. Ну, сьогодні будемо, може сьогодні вечірком попробуємо щось зробити, поки на дворі лід.
Мені теж тут треба буде зерничко трохи відправити. Дріх тут у нас сплошна все в льоду. Блокировка. Ти бачиш, не заїдемо в ангар. А куди його витягнуть? Десь направо?
А?
Направо десь його.
Чи направо, чи наліво.
Бо там же ж машина і трактор стоїть.
А тоді сюди запхнемо все, давай.
Ну що ж, народ, якщо у вас є бажання працювати на землі і ви хочете купити або орендувати собі земельну ділянку, хочу вам порекомендувати бот, який з'явився в Телеграмі. Цей бот працює через офіційний майданчик Прозоро продажі Українська енергетична біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, бот відразу вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте кадастровий номер, то ви можете його вказати, і тільки вона з'явиться в продажі або в оренді, бот відразу вам сповістить, тому вам не потрібно тратити лишній час, і бот все зробить замість вас. Також ви можете вказати орендодавця або власника цієї землі, чи це є сільська рада, міська рада або підприємство, і тільки воно з'явиться на аукціоні, ви зразу дізнаєтесь першими про те, що ця земля виставлена на продаж. Тому, якщо вам потрібно купити або орендувати землю, і ви не хочете витрачати свій час на цю роботу, цей бот зробить всю роботу за вас. Користуйтесь. Тут можна хокея грати. Ну да.
Це у нас у фермера цей навантажувач дає чоловік і по найму не попрацювати, тому в нас в такому плані завантаження автомобілів дуже пощастило тим, що і спасибі йому і соя недалечко, який він дає можливість користуватися, і маніту в нього можна замовити, звичайно ж, за гроші, але все одно це наскільки швидше, ніж там навіть тим самим трактором навантажувати або погрузчиком зерновим оцим. Ну, раніше, звичайно, як не було такої можливості, працювали і з зернокидачами, і як тільки можна грузили. А це вже як трошки прогрес дійшов, уже маніту вже трошки розслабилася, тому саме працюють тільки маніту. Цей коник настроєний на зимовий лад, обігрівач. Тут отак ми хлопцям ті, що та свої роблять, домолочували, і так воно все, воно тоді якраз таке було вже 7 листопада було це таке вже в останні дні домолочували, і так воно все як поставили, не хватило часу його доробити дома, хоча б помити, щоб воно красивеньке було, тому що то поповнення всім, то ще щось, то, коротше, часу не було взагалі. І так оце воно тут по не людському стоїть. Ну, вибачайте, все воно буде погода і все воно доведеться до ума, скажімо так. Так, зараз всі снасті пакуємо назад. Десь у нас должна печка робити. А, все працює. Ну, приємно, що трактор цей 2013 року, і що в нього вже така панель. Для очей вже якось так красоти додає. Наскільки зручніше запекати таким макаром прицепи або ще там що-небудь.
Що ж, народ, з мостом порішали, так як ви і були там коментарі правильні, чого воно не буксує назад. Виявилося, що треба було просто підрегулювати тяжку. Щось воно все буксує, все красиво, коротше, порядок. Буксує в усі сторони. У нас якраз така дорога, що можна провіряти. Так що з мостом уже, дякуючи підказкам вашим, трошки рішили. Все, глушимо і ждемо далі вказівок. Так, все робимо. Ну що, по 892-му, хлопці, все, що ви підказували, все недаром. Не спіли, сьогодні хотіли вечором уже лізти до підвісного, попробувати, там хлопці підказували гайкою підтягнути, може там, якщо цей шайбу підкинуть. Поки тільки що стояли, то нічим не займалися. Вирішили підкрутити тягу і виявилося, що тяга була відпущена і принудителем не повністю довключався міст. Так що ваші підказки не були даром, все пройшло чітко. Хлопці поїхали, зараз ховаємо коника всього. Тато ще їздив, прочистив їм дорогу. Коротше, в ангарі не спів познімати, поки там він, то все. Поки все назад позапихали, нічого вам і не познімав. Вже скучив за цим трактором, пічку поставили, пічка працює, одна скорость є і потихіше трошки. То як сюди заліз, то тепло, ловко. Ну, вже щось будемо їхати далі працювати. Треба там знайомим допомогти перебрати гілля. В ангарі тоді трохи не вспів познімати. Все вистрілили, то поки з Віктором Андрійовичем віма перекотили, бо будемо віяти на посів вже на весну потихеньку сою. Жотку тут компактно так з краєчку закотив, щоб воно стояло. І прицеп поставив, бо тоді то починали її запихати. Знову приїхала маніту, коротше, по сої досипати, то ми її шморгали, шморгали, потім камеру виключив, поки я все зробили, та й вам не познімав, як ми тут катаємося. Оце все тут запаковано, це прицеп не наш, тут хлопці покинули. Цього трактора оставляємо, сідаємо 892 і їдемо.
Півчаса і робота зроблена. Все, можемо.